Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це ріплечик надіслав, чого це Раптор. Хочу зразу звернути увагу, яка збірка на Леопарді, досил, стаб і командирський оглядовий прибор. Ну, на цю карту, якщо на, на цій збірці піде, то це зразу вже мінус йому задаємо. На цій карті світить йому явно нічого не треба. І, походу, таки так це і буде. Е, ну, <laughs> ну ладно. Хай буде і так. Давайте дивитися, що з цього діла все у нас вийде. Їде стандартно наліво. Я так розумію, туди до дерева, до деревка пойде. Ну і нагадаю вам, що ви також можете надіслати свій ріплечик на такий огляд, на, на таке от коментування. Обов'язково має бути ріп, е, майстер в бою, обов'язково має, має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я запишу цей ріплейчик і викладу його у такому стилі коментування. І попрошу без спойлерів, просто репочку скинули і написали там палець, це тобі на коментик. Так, у нас нубочка. О, який гарний шапітошка. Люблю таких союзників, які не може вписатися в поворот. І зразу відчуваєш, що буде все круто. Прям зразу відчуваєш, що буде все круто. В цьому бою. Так що от якось так у нас, да? Ну, це восьмерочка для леопарда, це взагалі не проблема, але треба відкатувати після кожного пострілу, тому що ми будемо світитися. Скоріш за, ну, не скоріш за все, будемо точно світитися, тому що перед нами немає двойних кущів, так що нічого собі, хорошо зайшло в Е п'ять, хорошо, хорошо зайшло. Ой, скільки тут м'язка, блін, стоїть, це кайф просто. Так, давай Е п'ять. Щочку, нормально, диви, диви, шия прям і не переживає. І не, і не нервує, як то кажуть, да. Як я говорю, ще й без, без поваги. Хоро... Пф, ушки вообще в щочку зайшло, нічого собі. Оце навалює, вже двушка дашки вже є. Нормально. Нормально, нормально. Так стоїть ушечка, он стоїть, дядь, ушечка стоїть, ти такий так хорошо закидуєш. Ой, хорошо. А, блядь, показалося, підожди. Що, союзника попав? Вроді як, ну, хорошо летіло. Ладно, у нас є Льова. Тут я трошечки не дограв. Відверто кажу, трохи не дограв. Треба було е, до, до, доцілювати ен ел де. Правіше, правіше, правіше. Хорошо, о, бачиш, є. Маркерочок імба, народ, маркерочок імба. Маркерочок імба. В цій ситуації. Оп, є п'ятдесят четвірочка. До речі, до речі, поки тут у нас йде easy farm бабосиків, е, дажечки, да. Е, напишіть в коментарях, якщо вам буде цікавенько подивитися оці налаштування, типа графіки, е, налаштування прицілів, оця вся історія. Якщо вам цікаво буде, то напишіть, будь ласка. Хорошо, по ушечки відпрацював, не профоронив її, бо можна було провтикати від цілючу льову, да. Ем, вже три тисячі сімсот дашки, рахунок нуль один, до речі, е, получається нуль один по, по фрагах, але маємо два ка хп переваги. Блін, це не бій, це мрія просто. <laughs> Це не бій, це просто мрія. Подивіться просто, я, я не знаю, я сижу заздрю. Я сижу заздрю просто, чотири тисячі шістсот урона просто, я не знаю. <laughs> Да. Мене просто бере заздрість зараз е, від цього бою. Я то так хочу накидувати. Але я так не можу. О, тут щось ручка, ручка затрусилася. Щось ручки затрусилися. Просто подивіться на це, це жесть просто. А, я не знаю. Я не знаю, як так може бути, але вже п'ять тисяч триста урона в нас є. Чуваки просто по ка де підставляються. Диви, диви, що робить. Вже скільки там людей нахоронив, це трендець. Там уже скоро не буде як прострілювати противника. Подиви, що робиться. Одні трупасіки. Трупасіки, трупасіки, нормально слово придумав, трупасіки. Отут, до речі, неправильний постріл, треба було стріляти в праву щоку, виходить, від нас, да? Е, хомячка, все було б здорово. Так, вперед не виїжджай, засвітися. О, во, во, от, єсть, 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 просто давай, хорош. Полетіло, правда, не туди, куди цілив, але саме головне, що, що пробив. А тим часом вже рахунок шість три, команда зелених виграє і має перевагу три тисячі хп. Ля, ще одна дірочка, ну тут не полетіло. Стріляв вроді би нормально, навіть танка не попав. Навіть інколи леопард народ промазує. Навіть інколи і леопард промазує. Так, тут вже труп якийсь тільки, це пипець. Оцих горі, горі, горя... Оп, блайндик сюди. Нарешті додумався противник поблайндить. <laughs> І таке буває. Так, от тут є, є дірочка. Шукай зелений маркер. А, диви, диви, другий блайндик. Блін, це ще багуля, коротше, що не, звуку немає, коли по, по мені стріляють. Да ладно, що маємо, те маємо, як то кажуть. <clears throat> Багулечка із модиками заїхала. Ну, нічого страшного. Ми тільки першу ти... Як тігр знайшов? Оп, сюди! Не засвітив здо... Поймав лампочку, поймав, поймав, я думаю, не засвітився. сімсот хп, лише треба пообережно пограти зараз, відсвітитися. І цей, бо вже хпулечка закінчується. Маємо два фрага, маємо майже шість тисяч триста дашки в цій ситуації. Отут оцей Чіфтен прото такий смачний насправді стоїть. Можна виходить, пробувати давати. А, він вже вмирає. Оп, є! На реакції! Хорош! Хорош! Оце крутий був постріл. Це був крутий постріл, крутяцький реально. Рахунок десять п'ять, вже пора душить, насправді. Пора душити їх уже, під'їжджати, я думаю. Саме час, тут, якщо що, п'ятдесят три Т Р ми вб'ємо. Вдруг, що там Т двадцять вісім у нас буде стояти е, задньою частиною корпуса, <laughs> кормою. Оп, це ще на нас не дивиться. Каєф, каєф. Сім кадашки без напряжки, я так навіть скажу. Просто виходь, добивай п'ятдесят три Т Р. Ну, це помилка. Виходь, добивай. Час, гаєш час. Отак, навіть розмін, вже пофіг, вже кінець боя. Навіть розмін. І зараз вже просто виходить. Ні, оце зараз твоя помилка відкатувати, треба їхати вже. Ми маємо двох проти... ну, три противника, по всіх інформація є. Надо... От він зараз перестає. Треба було вже давати урон по Т двадцять вісім. Ми ж, він же ж нас простріли буде. Оце, розумієте, за що? Це перестойка, це помилка, це перестояв. Він би мав би забирати Т двадцять вісім. В принципі, і так його... А, не забрав навіть так. Ну, мав давати тичку. Це, оце, розумієте, цей постріл відкат, це помилка. Треба було давати постріл і наперед, навпаки, жати педаль вперед.
І усп- тоді успів би давати тичку по Т двадцять вісім сто відсотків би. І мав би вже сім тисяч шістсот дашки там плюс-мінус, да? Так, є інфа, що у нас гриль фуловий, і він так і є. А він фі- А чому ти ховаєшся? Це теж критична помилка. Є інформація, що гриль зробив постріл, і він просто у нас справа виходиш і даєш урон по ньому. Це помилка, це помилка, це помилка, це знов недограна дашка. <clears throat> Як мінімум дві тички він вже не дограв. Записуємо, як мінімум дві тички він не, не дає. Ну, добирає гриля, це п'ятий фраг, але у нього зараз дашки сім тисяч дев'ятсот, а він би мав би давати тут реально десь до восьми тисяч урона міг би дати, якби зіграв е, <clears throat> правильно. Є дві помилочки критичні. Третя помилка критична, це в нас тут коп, який нафіг тут нам не потрібний, тому що ми граємо там на відстані двісті метрів, триста один до одного. Е, тому обов'язково возіть, якщо я ну, дві збірки в нього було точно, обов'язково возіть дві збірочки е, на танку, да? Обов'язково возіть дві збірки. Сюди би зайшла на таку карту, я рекомендую, ну, взагалі я леопарда граю без таби особисто. Я рекомендую на такі карти брати вентиль, досил загартування на леопарда. Копом можна грати на картах типу там, опять-таки, да, опять-таки граю без таби, на карти там типу там Малина, Проха, там Степ, якісь там хайвей, да, ну це не супер відкриті карти, там Піщанка, Базара ноль, можна грати з копами, але опять-таки вентиль, досил і коп. Отак моя думка. Копи ставимо в слот, до речі, в нього ще й копи стояли не... А, може в слоті, в слоті, виходить, туплю. По ідеї в слоті стояли. В общем, коротше, цей, да. Вентиль, досил і копи. Базара ноль, можна грати, нічого проти такої збірки не маю. Але не на цю карту. На цю карту ідеально вентиль, досил, загартування. От якось так би, да, розумієте, за що я говорю. Стосовно леопардика. Е, такі от діла. Ну що, у нас блайндиків вроді як не було. Давайте дивитися підсумки боя. Так, да, фінальний результат у нас сім тисяч дев'ятсот двадцять один урона. Е, без блайндиків, дев'ятсот дев'ятнадцять статистика, всього-навсього у нас таких епічних медальчиків. Чіки основний калібр взяли, у нас є е, е, ще боєць, да, у нас є, в общем, е, вогонь на ураження, вже позабував медальки, як називаються, да, без е, перекладача, так би мовити. <laughs> тисяча триста тридцять п'ять досвіду. Це майстер такого на тоненького, по факту, так і є, да, тому що каточка у нас з восьмими левелами, ну, що маємо, те маємо. двадцять сім пострілів, двадцять чотири попадання, двадцять одне пробиття. Хороша дуже реалізація, вам скажу. Дуже непогана реалізація у нас вийшла в цьому бою. Якось так от, да, трошечки мінус пішли по сріблу. От такий от е, получився у нас цікавенький бій на леопарді. Просто бій, бій заздрість, як я говорив, то <laughs> це просто не знаю. <laughs> Чому, чому так не в мене, як то кажуть? Е, якось такі от підсумки по цьому бою. Нагадаю також, що ви можете надіслати свій е, реплейчик, свій бій на таке от коментування в такому от стилі.
Обов'язково має бути майстер в бою, обов'язково має бути е, реплей актуальної версії гри, щоб запустився коректно. По, коректно. Попрошу без спойлерів, просто реплейчик кинули ре, е, сам файлик, да, написала там Палич тобі на коментування. Всі контакти будуть під е, відосиком, да. І за символічний донат я запишу і викладу цей бій собі на канал у такому стилі. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Беріть себе, все буде добре, все буде Україна.